Вітаю! Сьогодні розглянемо поняття географічного простору та його вплив на життя і діяльність людини. Визначимо також його головні особливості. Природа є джерелом існування людства. Задоволення потреб у продуктах харчування, одязі, житлі людина забезпечує завдяки природним багатствам. Людство, все більше втручаючись у природні процеси, стало своєрідним трансформатором. Прагнучи більшого життєвого комфорту, людина більш інтенсивно експлуатує природу. Але природні ресурси розміщуються на планеті нерівномірно. Природні умови також якісно відрізняються. Це створило умови для територіального поділу праці, а також концентрації та спеціалізації виробництва. Так виникла стала система людина-природа. Ключовим моментом сьогодення є потужна глобалізація. Межі для економічної, культурної, політичної діяльності стають досить умовними. Інтернет, міжнародний туризм, транснаціональні корпорації, міжнародні організації – все це сприяє створенню єдиної суспільної і економічної системи. Формується глобальне людське суспільство, тобто світосистема. Отже, світосистема – це сукупність великих людських спільнот, сформована внаслідок їх взаємодії у господарській, політичній та культурній сферах. Сучасна світосистема складається не тільки з країн. Транснаціональні корпорації і транснаціональні банки вийшли за межі країн, де вони утворились, і набули глобального характеру. Міжнародні організації координують відносини між країнами, а такі, як Європейський Союз, наприклад, відіграють інтеграційну роль. Об'єднавшись, країни Є С стали більш потужно впливати на світову економіку. Але разом зі збільшенням виробництва посилюється і тиск на природу. Під егідою О О Н було створено концепцію сталого розвитку. Людство дійшло висновку, що подальший розвиток системи можливий тільки за збалансованих відносин між природою і господарською діяльністю. Світосистему як глобальне утворення формують кілька підсистем. Демографічно-екологічна підсистема включає сукупність причинно-наслідкових зв'язків між людиною і природою в процесі формування життєвого простору. Головними чинниками, що призвели до кризової екологічної ситуації, є збільшення кількості населення і, як наслідок, індустріалізація і хімізація сільського господарства.
Економічна підсистема охоплює сукупність виробничих відносин у єдиному економічному просторі, рух товарів, послуг, капіталу і трудових ресурсів. Сучасні тенденції полягають в усуненні митних бар'єрів між країнами та у формуванні єдиного світового господарства. Цей процес не позбавлений суперечностей, оскільки економічні інтереси багатьох країн часто не співпадають. Інформаційно-технологічна підсистема включає технологічні системи і процеси, що забезпечують передачу, накопичення і використання інформації як рушія розвитку людства. Соціально-культурна підсистема формується в результаті обміну культурними цінностями суспільства. Політична підсистема відтворює правові відносини і структури, що виконують певні політичні функції. Усі події, явища і процеси на планеті відбуваються у географічному просторі. Він є одним із складників світосистеми. За одним із визначень, географічний простір – це частина географічної оболонки, освоєна людиною і залучена у виробництво та соціально-культурну діяльність. Географічний простір належить до окремих геосистем, тобто оболонок. Наприклад, форми рельєфу до літосфери, річки до гідросфери, населення ж до соціосфери. Із розвитком суспільства геопростір розширюється. До його складу долучається дно океанів, полярні області, космічний простір тощо. Окрім того, відбуваються і якісні зміни. Створюються нові сорти рослин і породи тварин, штучні насадження, штучні водойми і так далі. Людина змінює географічний простір відповідно до своїх потреб. Закономірно, що й геопростір також суттєво впливає на саму людину. Умови життя формують стиль і спосіб життя, звичаї, традиції, особливості одягу і харчування. У бедуїнів Сахари, наприклад, просторий одяг, який рятує їх від спеки. Ведучи кочівний спосіб життя, вони будують тимчасове житло. Алеути та ескімоси проживають в полярних широтах. Північні олені для них не тільки транспортний засіб, а й джерело харчів і одягу. Щоб поповнити нестачу вітамінів в умовах холодного клімату, ескімоси традиційно вживають сире м'ясо і рибу. А ось і наші помірні широти. Замисліться, будь ласка, чому традиційні вишиванки українців були лляними, а гостей дотепер зустрічають короваєм?
Деякі філософи і політики, навіть сучасні, ставлять на перше місце роль географічного простору в житті держави. Історично завжди були спроби дати теоретичне обґрунтування загарбницької політики, посилання на необхідність приєднати певну територію сусідніх держав чи здобути вихід до моря. Країни з високим рівнем розвитку, навпаки, спрямовують свої зусилля на підтримку освіти, науки, культури, розробляють і впроваджують в усі сфери життя новітні технології. Географічний простір має декілька особливостей. Усі події, явища і процеси на планеті відбуваються не тільки в географічному просторі, а й у часі. Це дозволяє говорити не окремо про просторову і часову, а окремо про просторово-часову систему. Місце перебування в геопросторі визначається географічними і прямокутними координатами та більш широким поняттям географічне положення. Географічний простір постійно трансформується, оскільки він є частиною природних явищ, таких як вітер, хвилі, землетруси та антропогенних процесів, наприклад, будівництво доріг, розорювання ґрунтів тощо. Ці процеси його постійно змінюють. Найчастіше вчені виділяють три види географічного простору. Геодезичний простір, він визначається величиною та формою земної кулі – геоїдом. Фізико-географічний простір – це сукупність природних компонентів території, поділяється він на суходіл і океан. Соціально-економічний простір – це територія, на якій живе і господарює людина. Таким чином, залежно від обраного об'єкта дослідження, розглядають географічний простір окремої території, регіону або країни. Його об'єктами є усе, чим наповнена ця територія. Об'єкти живої і неживої природи, населення, всі явища і процеси, які виникають на цій території. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!